Як знайти пару чисел x, y, яка буде розв'язком рівняння з двома змінними? Нехай ми маємо рівняння 2х мінус 3y дорівнює 5. Для того, щоб знайти його розв'язок, нам потрібно виразити змінну y через змінну x. Для цього ми будемо застосовувати властивості рівносильних рівнянь. Перенесемо доданок, який містить х, з лівої частини рівняння вправо, змінивши при цьому його знак на протилежний. Маємо мінус 3y дорівнює 5 мінус 2х. Поділимо обидві частини рівняння на множник, який стоїть перед y. Маємо мінус 3y поділити на мінус 3y. Вираз 5 мінус 2х також потрібно поділити на мінус 3. Далі нам потрібно замість х підібрати таке значення, щоб вираз 5 мінус 2х ділився б націло на мінус 3. Візьмемо х дорівнює одиниці. Y від одиниці дорівнює. Нам потрібно в цей вираз замість х поставити його значення 1. Маємо 5 мінус 2 помножити на 1 і поділити на мінус 3. 2 помножити на 1 буде 2, 5 мінус 2 – 3. 3 поділити на мінус 3 – мінус 1. Маємо першу пару чисел, яка є розв'язком нашого рівняння. На першому місці ми не забуваємо, пишемо х, на другому пишемо y. Замість х 1, замість y мінус 1. Перша пара чисел в нас є. Заповнимо в таблицю. 1 мінус 1. Наступне значення х буде більше від попереднього на 3. Чому саме на 3? Бо вираз 5 мінус 2х у нас буде ділитися на 3. Тому ми будемо кожен раз значення х збільшувати якраз на 3. І наступний також буде збільшуватися у нас на 3. 1 плюс 3 дорівнює 4. Візьмемо з вами х, який буде дорівнювати 4, і підставимо вираз 5 мінус 2х замість х 4. Y від 4. 5 мінус 2 помножити на 4 і поділити на мінус 3 дорівнює 2 помножити на 4 – 8, 5 мінус 8 – мінус 3. Мінус 3 поділити на мінус 3 – 1. Наступна пара чисел у нас буде 4, 1. Занесемо дані у таблицю. Маємо з вами другу пару чисел, яка є розв'язком даного рівняння. Наступне значення х 4 плюс 3 у нас буде 7.
Х дорівнює 7. Поставимо значення 7 в наш вираз. Маємо, що y від 7 у нас з вами буде 5 мінус 2 помножити на 7 і поділити на мінус 3. 2 помножити на 7 – 14, 5 мінус 14 – мінус 9. Мінус 9 поділити на мінус 3 – 3. Наступна пара чисел, яку ми отримали, це буде 7, 3. Також є розв'язком нашого рівняння. Занесемо дані у таблицю. Ми таких пар чисел можемо отримати безліч. Зараз ви знаєте, як знайти пару чисел x та y, яка буде розв'язком рівняння з двома змінними, і знаєте, що їх буде безліч. Бажаю вам успіхів!